Що приїхала до нас дуже крута штука. Тепер їдемо дивитися, що там є всередині. Сірко нас зустрічає. Сірко. Починаємо розпаковку. Це така штучка. Тут ще лінійка виставляється. Тут, бачите, воно йде під будь-який станок. Все підійшло, все чітко. Сьогодні ми хочемо робити тут світло. Друзі, всім привіт! Сьогодні прийшла мені смс-ка повідомлення, що приїхала до нас дуже крута штука на нову пошту. Їдемо її забирати. Зараз подивимося, що до нас приїхало. Лишайтеся з нами. Так, друзі, ми вже на новій пошті. Йдемо дивитися, що до нас прийшло. Добрий день. Отримати.
Прізвище ваше? Скільки оцінюєте оцю одну?
А тепер їдемо дивитися, що там є всередині. Будемо її розпаковувати. Буде класна штука. Тільки не знаю, як воно буде працювати. Сірко нас зустрічає. Сірко. Там-тарам. Так, чекай, чекай. Так, нарешті, друзі, вона в нас. Так, друзі, починаємо розпаковку. Опа-па. Тут такі штучки. Як я на них довго чекав. Нарешті вони в мене. Тепер дивимося, для чого вони є. У нас є отакі вони упори передні. Ну, саморобні. А це ми вже взяли оригінальні. Вони вже йдуть заводом придумані, інженерами розроблені. Отак ставляться і так регулюються.
Зараз я ще там не дуже сам розібрався, вже вам показую. Так, тут, напевно, треба взяти ключа. Ось такий ключик шестигранник. Тут відкручуємо, воно зажате було. І ми собі отак його регулюємо. Хоп, і в нас є упора разом з лінійкою. Так, зараз ми попробуємо на практиці, як воно буде. І прикольне воно в тим, що його можна ставити в будь-яку точку. В будь-яку точку, люба довжина і любий розмір. Ну, до 30 сантиметрів. Друзі, мені не віриться, що воно в мене є вже. Я стільки чекав, я хотів його сам зробити. Я купляв деталі, заказував з Китая. Ну, а то не вартує шкіра за виправу. Так, зараз попробуємо зробити якийсь елемент. Ага, тут ще лінійка виставляється. О, друзі, то ще крутіше. Тут, бачите, воно йде під будь-який станок. Його шестигранники відкручуються. І ви вже собі регулюєте під ваш розмір, тому що є різні станки. То придумано розумно. Розумієте, різні станки є. І вже, щоб 100 разів лінійкою не міряти, і ви вже собі виставляєте під свій, під ваш розмір. Зараз треба пройти калібровку. Так, наприклад, виставляємо 10. Виставляємо 10. Зажимаємо. І тут виставляємо 10 теж. Так, а тепер тими от двома, так, ми відпустили. Друзі, найменше можна зробити 2,5 см. Найменше. Трошки погано, бо я своїм міг виставити 2 см. Ну нічого, може пристосуємося до них. Може щось з ними придумаємо, щоб воно ще далі виїжджало. Може чуть щось підточимо, підкрутимо. Ну, поки що так. Так, одну виставив. Та у нас буде ліва. А тепер беремося до правої. Так само. Виставляємо 10.
Вставляємо 10, впритик до того. Так, лінійку забираємо і ту лінійку підсуваємо. Зажимаємо шестигранником. Хоп. Хоп. Так. Так, друзі, а тепер ми будемо пробувати, чи воно зігне. Зараз би взяти. Візьмемо трошки більший кусок. Так, намітимо собі, щоб перевірити, сантиметрів 10. Так, тут є у нас 10. А тут виставимо на 10. Вставляємо на 10. Приставляємо. Так, штангенним циркулем зразу собі ставимо на тому. Хоп. Друзі, все по метках вийшло. Видно вам чи ні? Отут 10 було. І тут було 10. Воно чітко все зігнуло по мітці. Ви розумієте, наскільки воно мені тепер пришвидшить роботу? Є, наприклад, маленькі елементи. У мене було виставлено тільки на 2 метри, а маленькі було там метр 70, метр 50, різні підвіконники. Воно, коротше, не робило так, як має бути. Воно не робило. Так само зараз будемо робити пліт. Зараз пліт я почав нарізати. От такий є трьохметровий станок. А на ньому взагалі, я, якщо чесно, брав і для нього. Я брав для трьохметрового станка. Тоже собі видумував всякі упори, всякі цей, а тепер жалюзі. Ви розумієте, наскільки мені упроститься життя, наскільки воно стане все легше. Я собі ставлю передні опори, задні опори в мене є, в мене там лінійка є. Ну, правило я ставлю, воно в мене чітко тримає. А перед мене він був. Я гнув, але мені воно було неприємно працювати, дуже тяжко. Я думаю, що ці упори якраз полегшать мою роботу. Ми це купили в компанії Кверб. Дуже класна компанія. Взагалі всі станки, оцей станок, там той трьохметровий, дотискачі. Що там ми ще брали?
Ще брали в них таку штуку, як вона називається, цапля. О, цаплю таку брали. Потім ще от його бендер, він називається, теж брали. Хоч мало ним я робив, бо то не було ще такої роботи для нього, але це теж від тої компанії. І такий дотискач. Новенький, що десь один раз я щось пробував ним робити, але я думаю, в мене ще буде для нього робота. Я там бачив, такі класні штучки роблять ним, так, знаєте, тиснуть. Я такі візерунки роблю. Я думаю, що як в мене буде час, може ближче до зими, я теж попробую ним робити. Так що от такі тут, друзі, в мене тепер оновлення. Оновлення мого інструменту. Дуже дякую компанії Кверб за розуміння, за поради, за те, що вони нам так швидко вислали. Дуже вам дякую. Я всім раджу компанію Кверб. Це дуже круті люди. Так що звертайтеся за ним. До них вони вам підкажуть, в них там дуже багатий асортимент, ну дуже, не тільки по блясі, там і по деревообробці станки є, і по сварках, і столи сварочні. Я думаю, що я до них ще буду звертатися не один раз. Так що такі-то, друзі, справи, такий-то огляд. А зараз у нас є ще два підвіконника. Ми попробуємо зробити ті підвіконники якраз тими штучками. Друзі, під'їжджають до упора, я щось просто не так накрутив їх. Бачите, під'їжджаю, чик до упора, нічого не треба підпилювати. Тут є ще один гвинт, і той гвинт можна закрутити вже рукою. Все, упора зафіксована. Так, друзі, маємо таких дві заготовки, і з них має бути підвіконник.
Я ще перший раз роблю, ще не знаю, як воно буде. Метр 25 на метр 10. Поставимо. Так, перший підвіконник виставляємо на 19. Так, беремо шестигранник, відпускаємо. Так, ставимо на 19. Хоп. Хоп. Так, есть. Робимо ребро. Воно собі відійшло, я поки що знімлю. Так, і тепер ставимо нашу опорну планку на 2 і 2 і 3. Ну, тут же треба лінійкою, тут вже нема шкали. Так, 2 і 3. 3. Хоп, зажали. Так, і тепер тут переставимо. Ніде нічого не царапає, не приминає. Так, а ну, друзі, провіримо, що ми нагнули. Хоп, підійшло, все гарно. Ставимо 15. Хоп.
Та-дам! І вийшов такий відливчик у нас. Гарний. Так що, друзі, воно гнути воно буде. Все гарно, все класно, я ще просто до нього не привик. Але я думаю, що це третя рука, навіть четверта, бо третя рука — це оті педалі. Вони теж класні. А це взагалі незамінимий помічник. Привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо робити тут світло над столом, бо коли мені навіть гнути вечором вже особливо, дуже тяжко бачити мітку, і тому хочу зробити над столом трекові світильники такі. Я вже тут підготував дещо, що нам треба. Так, маємо такі лампи, провід, інструменти. І маю ще таку планку. Зараз ми її будемо кріпити на стелю, щоб воно нам підсвічувало. Ну і краще відео буде записувати. Так що починаємо. Так. З чого почнемо? Нам треба спочатку відкрутити ту штучку. Так. І зачистити кабель, щоб під'єднати сюди. Розриваємо. Так, в принципі, того нам достатньо. Ізоляцію грубо вкусуємо. Так. Тепер ті проводи зачищаємо. Так, є. Ага. Тут треба пропхати через такий отвір. Пропихаємо. Шурупчик впав. Так. Під'єднуємо.
Так, тут зажали. Ставимо тепер ту штучку на місце. Так, є. Тепер попробуємо його повішати туди. Нам зараз треба відмітити, де воно має бути. Я такий маю прожектор на акумулятор. Я зараз ним попробую поставити, в якому місці воно буде на стелі відмітити. Беремо маркер. Так, спочатку зробимо мітку на цьому. Зробимо мітку на заготовці, щоб просто подивитися. А, не з тої сторони, а з тої буде краще. Як воно нам буде. Тому що саме більше не видно, оці його мітки не видно, як її ставити. Зараз днем я ще бачу, як її ставити. А коли ввечері не можна, зараз я вам покажу. Про що йде? Тут є мітка. Ось бачите, ця мітка. Вона має стати між двома ножами. Її тут не видно. А зараз візьму прожектор, підсвічу. Підсвічую тепер прожектором. А бачите, її тепер видно. О, треба мені отак виставити, щоб воно от сюди падало тінь. Точніше світло. Щоб я ту мітку міг бачити.
Саме ліпше воно видно, коли десь сантиметрів 30 над столом від цієї мітки. Зараз ми так приблизно і прикинемо. Беремо три шурупа 70-ка. Шурупокрут. І крутимо. Так, де тут мітка була? Тут мітка. Той трек має десь 2 метри і станок має десь 2 метри. Ну, так беремо посередині, щоб він був. Тепер проводимо розпаковка у нас наших світильників. Такі прожектори будуть. Вони вже у нас висіли в магазині, але вони трошки заздорові були. І ми їх зняли, поміняли на другі. Я собі згадав, що в мене такі є. І думаю, зараз вони мені можуть допомогти. Так. Беремо, напевно, два поки що. Два штучки. Так, от такі вони. Так, тепер пробуємо вішати. Там є таких два защолки. От я повертаю, воно раз, стає поперек в ті планці і фіксує його. А другий з контактами. І ті два контакти, ну, замикають, бо по краю йдуть два дроти. І воно замикає два контакти і тому світить. Так, давайте будемо встановлювати.
Так. Так. Включаємо в розетку і зараз побачимо, чи буде світити, чи ні. Один світить точно, а той щось не світить. Напевно, поганий контакт. Бачите, друзі, цей лупашить так нормально. Так, той світить дуже добре. Ой, метку стало ліпше видно. Так, а з цим щось не то. Ну, ми його зараз поміняємо на цей один. Той поки що відставимо, потім ми з ним розберемося, що він не світить. Так, витягуємо третій. Так само запакований був. О, засвітився. Прекрасно. Бачите, як лупить. О, тут його теж, тут було мені так темно було, а тепер я буду бачити все навіть вночі. О. Фу, щось не дуже видно мітко. Зараз почнемо, може, регулювати столом. В принципі, стіл можна посунути. От якщо я таку посуну, метку видно чітко. Ну і до стіни нормально теж зазор. Так він, в принципі, може і стояти. Перевішувати я вже його не буду. Так. Ось таке вийшло освітлення.